Вітаю вас! Я Карімова Єва, учениця 11 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району. Шановні члени журі, тема мого дослідницького проєкту – дослідження основних показників якості питного молока. Багатьом сучасним споживачам знайомий феномен магазинної попелюшки. Що робити, ви запитаєте? Вихід є. Споживач має знати свої права, зокрема це право на належну якість продукції, обслуговування та безпечність для життя та здоров'я. Наш проєкт присвячено саме дослідженню безпеки продукції, тобто відсутності будь-якого ризику для життя та здоров'я людини. В цьому і полягає його актуальність. Тому метою нашої роботи є дослідження відповідності показників якості питного молока вітчизняних товаровиробників вимогам діючої нормативно-технічної документації. У зв'язку з цим було поставлено наступні завдання: проаналізувати нормативно-технічну документацію щодо стандартів якості молока, визначити властивості молока та показники його якості, дослідити та проаналізувати показники якості молока, дослідити та проаналізувати склад молока, використовуючи ультразвуковий аналізатор молока «Екомілк», та дослідити молоко на вміст антибіотиків експрес-тестом. Об'єкт дослідження – коров'яче молоко торгової марки «Зарог», «Гармонія», «Миргородська корівка», «Селянське», «Ферма» та «Простоквашино» як харчовий продукт, а також методи оцінки якості та виявлення фальсифікації молока. В результаті даної роботи нами встановлено, що жоден виробник не дотримується норм, визначених нормативно-технічною документацією. За результатами органолептичного аналізу зразків молока нормам не відповідає молоко торгової марки «Гармонія» та «Миргородська корівка». В результаті визначення фізико-хімічних показників якості молока встановлено передчасне скисання молока торгової марки «Миргородська корівка». За результатами дослідження молока аналізатором молока «Екомілк» нормам ДСТУ відповідає торгова марка «Зарог» та «Селянське». Також була встановлена невідповідність показників за маркуванням та показниками аналізатора «Екомілк» торгової марки «Гармонія», «Ферма» та «Простоквашино». Результати дослідження вмісту сухого залишку свідчать про те, що даний показник в молоці торгової марки «Гармонія», «Ферма» та «Простоквашино» не відповідає нормі. В результаті визначення вмісту антибіотиків експрес-тестом виявлено, що жоден із зразків не містить антибіотиків. Отже, в результаті дослідження відповідності показників якості питного молока вітчизняних товаровиробників вимогам діючої нормативно-технічної документації нами встановлено, що серед представлених на аналіз зразків молока питного вимогам найбільше відповідають зразки «Зарог» і «Селянське».